Це одне з останніх фото Георгія Арутюняна. Грузин за національністю, проте українець в душі. Саме так про нього кажуть в Всеукраїнському об'єднанні «Свобода». Георгій Арутюнян був прихильником цієї політичної сили. На Київському майдані загиблий стояв з перших днів. Останній раз повернувся до Рівного з важко травмованою рукою. Проте вже за тиждень знову поїхав до столиці. Востаннє.
Проходячи, вони йшли, просто двоє розмовляли. І, ну, цей свободівець розказував, що е, каже, йдемо, говоримо, і тут е, Жоров падає. Каже, я до нього повертаюся, дивлюся, його вбило вистрілом снайпера, куля зайшла в шию і вийшла через плече.
Друзі Георгія Арутюняна кажуть, чоловік після завершення Майдану хотів повернутися до Грузії. Куля снайпера зупинила життя і Валентина Опанасюка. У нього залишилось четверо неповнолітніх дітей. Сьогодні друзі загиблого відвідали його родину. Зі сльозами на очах згадують покійного товариша.
Дуже тяжко говорити про хорошу людину, тому що тяжко знайти слова. Він був чесною, порядною, вихованою людиною. Всігда дотримувався слова. А потім працював все життя, не покладая рук. Виховував, любив свою любиму дружину Віту, виховував чотирьох діточок, яких бандит-снайпер обірвав його життя.
Мешкав Валентин Опанасюк у цій хатині. Друзі звертатимуться до міської та обласної влади з проханням покращити житлові умови родині загиблого. Про те, що допомогти готові усім родинам загиблих, вже заявив голова Рівненської облради.
Ми зі своєї сторони всі разом допоможемо, щоб і сім'ям загиблих, і допоможемо у всіх питаннях, які будуть виникати, тому що ну, це насправді герої України.
Третім загиблим є Олександр Храпаченко. Хлопець був театральним режисером. Він встиг навіть зняти один фільм. Олександр був туристом, займався скелелазінням, любив подорожувати. Навчався загиблий у дев'ятнадцятій рівненській школі. Там встановили свічу пам'яті про свого колишнього учня. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.